Попереду далі, противник.
Ось так от. Цей довгий кінець не має бути ось так. Він має постійно стопа зафіксований.
Було влаштовано навчання на полігоні з добровольцями Київської області. Ціль навчань – навчити наших добровольців ефективно використовувати зброю і всі засоби для того, щоб знищувати ворога.
Влаштували навчання для вас.
Є 4, навіть очередь може йти.
Страхова сума, а в деяких сім'ях там навчальних не закладено, так, вони використовуються для навчання.
От ми зараз в даному випадку переведемо в дію, побачимо. Дивіться. Суть в чому, що край нашої обжимки, чи того місця, яке ми будемо обжимати, вони повинні бути сумісні. Отаким чином, бачите, я показую. Максимально, щоб був близько, плотненький контакт.
Все, заряджено. Увага!
Увага, заряджена. Відійдіть, щоб не було спрацювання. 5 метрів достатньо. Це навчання.
Покажемо вам, в принципі, як на нулях працюють хлопці, аеророзвідники у різній місцевості. Для цього потрібні, для того, щоб працювати на Мавіках третіх, потрібно зробити антенну, яка підвищує його дальність польоту і убезпечує пілот. По-перше, береться такий кабель на 20 метрів. До нього беруться коннектори. Цей кабель під'єднується з одного боку, береться, перепаюється повністю пульт, виводяться такі коннектори. Він чіпляється з одного боку, там, де сидить пілот. Пілот працює, кабель 20 метрів виводиться за позицію пілота, чим убезпечує його життя з одного боку. Антенна може така підвішуватись навіть на дерево. От. І дальність польоту, наприклад, підвищується, звичайний Mavic 3 летить там 6 км, вона буде летіти 12.
Так, адже ця антена, вона суто про безпеку і дальність.
Хто ви у цивільному житті?
Піарник, піар-консультант. Навчання супер. Насправді постійно потрібно відпрацьовувати навички для того, щоб використовувати їх в бойових умовах. Ну, швидше поглиблення того, що ми вже розуміємо самі і, в принципі, Більше практики перед використанням її там.
Я по образованию психолог. До війни займався психологією, нарко-алкозависимими. Навчання вообще супер. Навчання вообще должно быть всегда. То есть люди должны вчитися в любой справі, яка б не була, людина должна вчитися. Бо якщо він не буде не вчитися, він нічого не зможе зробити.
Покладено завдання на групу по роботі з ДФТГ навчити наших добровольців отримати знання по стрільбі, по тактиці, по медицині, по БПЛА, по всім, що ми можемо надати, для того, щоб бійці добровольчих формувань уже на території у себе відповідній в громаді навчали населення. Тому що підготовка населення до супротиву – це теж дуже важлива справа, щоб населення і люди могли застосувати ті самі навички. Все в житті буває, ми вже зіштовхнулися з 24 числом, коли ворог повномасштабну війну, не оголосивши, напав на нашу країну. І люди були не готові. Тому ми повинні зробити все можливе для того, щоб підготувати військових. Військові підготували добровольців, а добровольці підготовлювали населення на місцях.